Підтримайте бізнес, і він підтримає вас. Це правило для усіх успішних економік світу. В Україні є спеціальний фонд підтримки підприємницької діяльності, котрий дбає про сприятливий мікроклімат у цій галузі. Однак, аби така допомога мала правову силу, слід мати команду професійних юристів. Чернівецький фонд таких знайшов. Це молода компанія «Лідер», котру обрали самі ж підприємці своїми відгуками.
Малий та середній бізнес в Україні – це один із найважливіших секторів економіки, адже це і самозайнятість населення, і зменшення негативного впливу економічної кризи. У фонді розуміють, аби вся ця машина працювала безперебійно, слід радитись із юристами.
До фонду підтримки підприємництва на протязі року, а особливо в останніх 3 місяці, звертається велика кількість суб'єктів господарювання, що потребують різносторонньої допомоги. Фонд як державна організація, утворений для реалізації регіональних та державних програм підтримки підприємництва, і успішно справляється зі своїми завданнями.
Якщо ж виникнуть спірні питання, де без правової допомоги не обійтися, фонд разом із Федерацією роботодавців порадить звернутися до свого партнера – юридичної компанії «Лідер».
На території Буковини існує чимало юридичних фірм, а також приватно практикуючих юристів, які можуть надати юридичну допомогу. Однак в більшості випадків вони вузько спеціалізовані. Юридична компанія «Лідер» – це згуртований колектив висококваліфікованих юристів-практиків і юристів-науковців, готових надати правову підтримку, захист, допомогу, по суті, особі у будь-якій приватно-правовій справі.
Досвід роботи у сфері цивільного, корпоративного, господарського, земельного, житлового та інших галузей права дозволяє компанії надати точну консультацію, а при потребі – представництво інтересів у судах. Перешкоди у роботі бізнесу не мають шансу вплинути на їхній розвиток, твердо кажуть юристи.
Як показує досвід роботи з клієнтами, серед основних перепон, що сьогодні заважають продуктивно працювати суб'єктам господарювання, є велика кількість перевірок контролюючими органами, проблеми, які виникають у ході залучення коштів та використання кредитних ресурсів, майнові суперечки між партнерами та контрагентами. Наше завдання – надавати клієнтам грамотну та своєчасну юридичну допомогу у будь-яких правовідносинах та на будь-яких етапах.
Фонд підтримки підприємництва – некомерційна, неприбуткова установа, а всі справи здійснюються за рахунок коштів державного, обласного та місцевих бюджетів. Однак залучення юристів компанії «Лідер» відбувається на платній основі, хоча цінова політика досить лояльна. Анатолій Никифоряк, Максим Шварцман, телеканал ТВА.